Таке питання, ваша думка як юриста по справі Павліченків. Ви розумієте, що як адвокат, що люди в СІЗО роками сидять і чекають, да, поки в СІЗО ще не доведена вина, рішення суду. І от вчора Верховна Рада приймає рішення відпустити Павліченків, уже засуджених за вбивство судді. Ну, я розумію, що там вони винні, не винні. Можливо, треба е, визначити новий суд, найчеснішого суддю, з яким всі згодні, там прокурора, який не заплямована репутація, наприклад, публічним зробити процес, переробити цей процес. Але наскільки це нормально з точки зору юридичної практики, коли, е, і наскільки це правильно по відношенню до інших затриманих, які теж хотіли б, щоб їх відпустили, розумієте?
Я хочу вам сказати, є, значить, є одне золоте правило. Краще відпустити. Це правило, яке існує друге тисячоліття, да, навіть більше. Краще відпустити сотню винних, ніж засудити одного невинного. І це правило називається презумпція невинуватості. Якщо ви не можете довести в законний спосіб вину, особа повинна бути виправданою. І, до речі,